ефірі на часі. Останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю! Наша нація має глибоке історичне коріння, а наша держава законна спадкоємиця Київської Русі. Україна відзначає День державності та День хрещення Київської Русі. Зупинити раптову смерті і допомогти серцю битися з подвійною силою. Запорізькі кардіохірурги поділились досвідом проведення операції за методикою Фераці. Близько тонни зелених водоростей щодня дістають із Дніпра співробітники Запорізької рятувально-водолазної служби і фактично очищають все вручну. Цього разу працювали на території правобережного пляжу у Дніпровському районі. От скільки ви зараз кілограм принесли. Ну, дітом примерно тридцять дітей до 30-25-30 кілограм за раз. Вночі ворог атакував шостинську громаду Сумщини. Вдарили по психоневрологічному диспансеру, внаслідок чого спалахнула пожежа. Заклад повністю знищений. Також пошкоджено з десяток багатоповерхівок є поранені. Поранено одну людину, постраждалій надається необхідна медична допомога. Прохання до всіх жителів прилеглих районів обережно віднестись до незнайомих предметів. Можливі бути розкидані елементи касетних боєприпасів у сумській громаді. Внаслідок атаки БПЛА травмовано 12 мирних жителів, в тому числі 14-річну дитину. Ворог активно застосував керовані авіаційні бомби, скидання вог з БПЛА та РСЗВ. Нелюди завдали повторного удару по рятувальниках у Херсоні. До цього атакували на житлову двоповерхівку. На щастя, пожежники встигли сховатися в укриття. Дрон! Дрон! Бустре, швидше, швидше. Дрон! Дрон! Ще дрон! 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 Тероризували шахедами і харківщину. Удари прийшлись по двох містах. У Куп'янську зруйновано приватні оселі два будинки вигоріли вщент. Також влучили в господарчі споруди. Постраждала літня жінка. У Чугуєві від ударних дронів горіли дві будівлі. Внаслідок обстрілів міста та області одна людина загинула, дев'ять постраждали. Серед них двоє дітей. Ворог активно застосував по Харківщині різні види озброєння: Некеровані авіаційні ракети, каби, БПЛА та фпв дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. 17 годин у Запоріжжі тривала повітряна тривога. За цей час росіяни запустили по місту 24 шахеди, не враховуючи транзитні БПЛА. Зазначають УЗОВА. у багатьох районах. Було чути роботу мобільних вогневих груп. Вночі внаслідок атаки загорівся дах багатоповерхівки. Рятувальники оперативно загасили полум'я. На щастя, мешканці не постраждали. Били і по області відомо про кілька пожеж у Запорізькому районі. Вибуховою хвилою та уламками пошкоджено ангар та адмінбудівлю Інфраструктурного об'єкта також є поранені. Поранені двоє людей. Близько другої ночі росіяни атакували Гуляйполе. Ворог обстріляв місто з артилерії. Дістало поранень подружжя: 60-річна жінка та 66-річний чоловік. Внаслідок обстрілу пошкоджений приватний будинок. А у великій білозірці злетів у повітря склад боєприпасів окупантів. Також наші захисники відбили атаку під Кам'янським, де ворог накопичує сили. Оператори БПЛА 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади ліквідували схованку росіян. Символ тисячолітньої історії боротьби за ідентичність і право бути господарем на своїй землі від Росії до козацької держави УНР та до незалежності 1991 року українці постійно виборювали свою державу. Вже чотири роки Україна відзначає нове свято День української державності. Що особливо важливе під час Великої війни, коли наш народ щодня доводить право на свободу та незалежність. Його встановили у День пам'яті князя Во. Володимира Великого Хрестителя Київської Русі відзначають державне свято і на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Активісти Руху Жовта стрічка залишили сотні патріотичних написів і привітань на вулицях, щоб нагадати, окуповане не означає підкорене. я дякую вам, мільйонам українців, мільйонам характерів, з яких складається наша держава, наш народ, наша історія і шлях від. Від хрещення Русі України до сьогоднішнього дня дня нашої державності і того досвіду кожного покоління, який допомагає нам сьогодні: триматись, вірити в себе, вірити в Україну, вірити, що ми зможемо. Бо українці тут були, українці тут є, українці тут будуть з Днем державності, дорогі громадяни. З Днем хрещення Русі України. Літні канікули це не тільки пригоди, а й час підвищених ризиків. Подбати про безпеку дітей під час літнього відпочинку на природі чи у місті закликають запорізькі лікарі. Звертаються до батьків, педагогів та інших фахівців, які працюють в освітній і медичній сфері. Зокрема, один із ключових аспектів безпечного відпочинку це своєчасна профілактика інфекційних захворювань. Мийте руки з милом, не купуйте продукти на стихійних ринках, вживайте її лише безпечну воду. Овочі та фрукти мийте лише безпечною водою. Харчі зберігайте при правильних температурних умовах. І не купайтеся в місцях, де це заборонено. Нагадуємо, на пляжах міста Запоріжжя заборонено купатися, тому зверніть на це увагу. Надійний засіб профілактики багатьох інфекційних захворювань вакцинація вона продовжується і влітку та є основною умовою відвідування дитячих оздоровчих таборів. Наголосили у центрі до двох років у вашої дитини повинно бути щеплення проти дифтерії, правця, кашлюку, поліомієліту, гепатиту В, туберкульозу, гемофільної інфекції, кору, краснухи та паротиту. У 6 років ревакцинація проти дифтерії, правця, кору, краснухи, паротиту, поліомігеліту. У 14 років щеплення проти поліомігеліту. У 16 років ревакцинація проти дифтерії та правця. А потім робимо відповідно наступні 10 років, якщо немає показань. У Запоріжжі провели надскладну операцію Ферації двом хворим на гіпертрофічну кардіоміопатію. Це захворювання серцевого м'яза, при якому стінки серця надмірно потовщуються, що порушує його нормальну роботу. Як почуваються пацієнти, розповість Ірина Чернова. Упав, потеряв сознання, і все. Спочатку на вулиці після стентування, а потім уже вдома в тічені половина. Звернулися. До лікарів звернувся і тут знайшли мою проблему. У пана Андрія рідкісне захворювання, гіпертрофічна кардіоміопатія. На порятунок він чекав руками. Медики кажуть, люди, що мають подібну патологію, фактично живуть з бомбою у повільненої дії у грудях. Тож не гаючи часу Андрію провели надскладну операцію у Ферації. Особливість захворювання в тому, що ріст патологічної ткані міокарду різний. І кожного, кожний випадок унікальний це патологія серцевого м'язу, яка має тенденцію передаватися з покоління в покоління, тобто має спадковий характер. І при цьому людина народжується з мутаціями в генах, які призводять до потовщення серцевого м'язу, а саме між перегородки. При цьому перекривається вихід крові із серця і є в недостатність на одному склапанні в серця. Ще один пацієнт, який вже за кілька тижнів зможе повернутися до звичного життя, пан Анатолій. Каже, хвороба була непомітною. Лише у лікарні дізнався про діагноз. Через Київ Осавуленко согласував Суденко. І от мені пощастило що Руденко приїхав і оперував мене. Я дуже задоволений, Дуже йому дякую, я Саудку, цьому персоналу. Так, все добре. Уже позавкликав, розказали на як підніметься, поки їсти не вий. подібні втручання вимагають від кардіохірургів ювелірної точності, адже оперують вони на зупиненому серці. В одного пацієнта його зупиняли на 45 хвилин, в іншого майже на годину. За цей час була виконана операція по резекції, тобто видаленню лишньої частини мішокової перегородки і реконструкції мітрального клапана, тому що один з клапанів серця погано тримав. І ми робили його ремонт, якщо казати простими словами. Після цього серце відновлює свою роботу, апарат штучного крові вимикається, тому що під час того, як серце стоїть, працює апарат штучного крові, і операція закінчується. Нема стандартних кардіохімічних втручань, особливо це стосується операції ферації, тому що порожнина лівого шлуночка деформується. В кожному випадку своїм сп -сп способом. От. Тому і мистецтво хірурга знайти найбільш слабкі моменти і видалити їх. Тому це, ну, це дуже складне мистецтво кадрю хірургічне. Таке втручання загальмує розвиток хвороби, прибере симптоматику та знизить ризик миттєвої серцевої смерті. Нині один з прооперованих почувається добре та вже чекає на випуску. Бо обіцяли, що я через три місяці буду стрибати. Так і буде. Може ще й попрацюю. Щодня у світі близько 10 тисяч людей йдуть життя через раптову зупинку серця. Це можуть бути як дорослі, так і діти кажуть медики. Операцію у Запоріжжі провели в рамках всеукраїнського проєкту із запобігання раптових серцевих смертей. Нині в ініціативі беруть участь 23 регіональні центри. Я хотів би відмітити дуже високий рівень професійний і стосовно діагностики, і стосовно стосовно лікування самого хірургічного, тому що, як правило, в регіональні центри. Я приїжджаю з своїми помічниками, анестезіологами, лікарями, які займаються штучним кровообігом, медичними сестрами. На даний момент враховуючи високий рівень місцевої команди, я приїхав один, і ми разом з ними пліч опліч попрацювали і таким чином зробили профілактику раптової серцевої смерті у двох. Двом пацієнтам всі оперативні втручання, які відбуваються в Запорізькій обласній клінічній лікарні, вони попадають під програму медичних гарантій, яку забезпечує Міністерство охорони здоров'я і безпосередньо Національна служба здоров'я України. В Україні провели майже тисячу таких операцій за останні сім років, 20 з них у Запоріжжі. Аби надалі рятувати життя людям та переймати досвід не тільки столичних хірургів, але й закордонних. Обласна лікарня підписала меморандум з національним інститутом АМОСова. Ірина Чернова Близько тонни зелених водоростей щодня дістають із Дніпра співробітники Запорізької рятувально-водолазної служби. Працюють в акваторіях поблизу міських пляжів у трьох районах міста і фактично вручну очищують річкову воду. Як працювали на території правобережного пляжу, що у Дніпровському районі, бачили журналісти МТМ. Правобережний пляж Запоріжжя в акваторії Дніпра неподалік берегової смуги працює чергова команда рятувально-водолазної служби міста. Вручну збирають зелені водорості і виносять їх на берег. Дуже важко. От скільки ви зараз кілограм принесли. Ну десь приблизно 30, дітей до 30-25-30 кілограм за раз приносиш, а то й більше. Спеціальну техніку для збирання водоростей рятувальники не залучають, адже під час військового стану масштабні роботи на водоймах заборонені. Щодня виходять в акваторію пляжів, центрального, правобережного пляжів. І щодня вручну збирають ці водорослі, виносять їх на берег, для того, щоб це не завдавало ніякої шкоди відпочиваючим і не заболочувався берег. В день ми піднімаємо на берегову лінію 800 до 1000 кілограмів водоростей. Обов'язки рятувально-водолазної служби підготувати територію до сезону відпочинку у разі необхідності зібрати водорості. Але щоб робити це на постійній основі щодня, таке відбувається вперше. Такі водорості для Дніпра не характерні, кажуть рятувальники. З'явились у травні з настанням теплої погоди і ніби сіткою оплутали воду. Ніби рукотворна сітка, насправді цілком природне явище, не притаманна для наших територій. А притаманні ось такі Дніпрові водорості. Їх просто поглинула ця зелена сітка. Водорості заважає? А, ну, якщо багато, так. Може, навіть відпочиваючи запутатися, дитина може навіть втопитися. Може навіть. От за, за такого да. Ну і зрозуміло, що це екологічна катастрофа. Позеленіша в Дніпро, вочевидь, через порушення у ньому водно-екологічного балансу, кажуть рятувальники. Одна з причин стан річки після підриву Каховської ГЕС та нештатний режим роботи Дніпро-Гесу під час війни. Якщо ці водорості не прибирати, то берегова лінія буде заболочуватись. Це тут буде суцільна багнівка. Зібрані водолазами водорості тимчасово залишатимуться на пляжі. Після висихання їх приберуть і вивезуть на утилізацію комунальні служби. Такі роботи триватимуть протягом усього літнього сезону, доки вода залишається теплою, адже саме за високих температур водорості активно розростаються. За потреби прибирання продовжать навіть до кінця вересня. Добре, вони працюють, напевно, добре. добре. Да, молодці. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ. У прифронтовому місті можна успішно розвивати власну справу і навіть нарощувати обсяги виробництва. Приклад цього релоковане з Пологівського району сімейне підприємство Ольшанських «Фамбері», що спеціалізується на переробці кизилу. Родина відновила свій бізнес і нині розширює потужності та коло партнерів. І все це під брендом, створено захисниками. З подробицями Ольга Ларіонова. Це єдине на півдні України виробництво з переробки кизилу. Для охочих дізнатись більше про особливості сімейного бізнесу Ольшанських влаштували екскурсію. Вирощуємо, плекаємо свій сад виключно органічними методами землеробства. Отримуємо сертифікат органік стандарт. До великої війни у садах поблизу Токмака родина Ольшанських вирощувала 25 сортів кизилу вітчизняної селекції, долучали до справи і своїх дітей сина й доньку. І вийшли з корисним і смачним продуктом на світові ринки. Але після початку великої війни втратили все втратити бізнес це не так важко. Це знаєте, при здоров'ї, силах і мотивації можна все е, відновити. Найголовніша втрата це люди. І першими втратами була наша охорона. Росіяни зайшли, їх розстріляли, а потім переїхали танком їх машиною. Війна забрала у Наталії і сина 11 серпня 22-го року під селом Степовим добровольці Данило Ольшанський та його товариш Дмитро Помагайбо під час танкової атаки ворога викликали вогонь на себе і таким чином дали змогу своєму підрозділу Степові вовки відійти на більш вигідні позиції. Моєму сину назавжди лишиться 24. Майстер спорту міжнародного класу з великого тенісу. Він захищав честь України на міжнародних турнірах. Він грав на саксофоні, їздив вершки, знав іноземні мови і працював в сімейному бізнесі. Це велика втрата, яку ми ніколи не переживемо. Ми тільки вчимося зажити з цим болем. У пам'ять про сина Ольшанські відновили бізнес у Запоріжжі. На міському пустирі обладнали цех і вже за півроку почали переробляти кизил. Сировину закуповують у різних господарствах країни і виводять свій продукт на національні та світові ринки. Але ознака сучасного бізнесу його багатовекторність. Нещодавно родина розширила потужності і налагодила переробку гарбузів та виробництво гарбузових страв. То ми закуповуємо сортовий е, насіння сортового гарбуза. Люди його сіють. Ми отримуємо врожай, переробляємо його і далі працюємо для підприємств на експорт. Про свою команду однодумців пані Наталія готова розповідати годинами. Зокрема, про селекціонерку та наукову супровідницю Світлану Кліменко, авторку багатьох відомих сортів кизила. Вона створила дуже багато сортів кизилу. І вона створила кизил, який зростає в наших регіонах. І про корисні властивості ягоди. Я прошу сьогодні бути моїми експертами. Гордість за те, що такий, такий натуральний продукт є в нашому Запоріжжі, що він є на полицях наших магазинів. І коли ми купуємо якусь продукцію, от хочеться дізнатися власне, хто її створює, чому створює, які цінності стоять за створенням цього продукту. Активно допомагає родина Ольшанських і Українській армії від міжнародних партнерів, передає військовим милиці, ходунки і візки, беруть ветеранів і на роботу, та закликають до цього інших. Для цього пропонують створити інтернет-платформу, де будуть представлені ветеранські бізнеси. Що можна жити? Можна займатися справою, можна долати ті травми, психологічні травми в колі спів однодумців тих людей, які пройшли випробування війною вогнем війни, і що можна бути щасливим? Ольга Ларіонова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ. У 16-поверхівці, яка має свою власну котельню, тепловики оновили обладнання. Модульна котельня на балансі багатоповерхівки вже 10 років розташована на даху і зігріває лише цей будинок. Без ремонту обладнання часто самостійно вимикалось. Тож, аби взимку не створювати незручностей, тепловики замінили модулі нагріву. Модулі нагріву – це як котел в домах. Так можна так. Інтер його. Ось модулі нагріву. Вони підігрівають воду і дають опалення населенню. В минулому році працівники замінили чотири модулі нагріву цього рік. Ще стільки ж нове обладнання сучасне, екологічне та менше використовує палива. Зазначили тепловики. До того ж, підтримує опалення і під час відключень світла. Коли великі відключення, так, то можна було розподілити нагрузку. Тобто, так коли ми завісимо всі від однієї котельні, якщо щось станеться, особливо зараз, в умовах війни, де приліти, ще все, не буде на всьому районі, так окремо взятих жителів буде. В укритті обласного краєзнавчого музею імені Якова Новицького наче ожили зображення міфічних істот. Розфарбували сховища студенти вищого професійного училища. Тематику обирали самостійно. На стінах з'явилися берегиня, різноманітні міфічні тварини, зокрема і крилаті створіння, схожі на грифонів. Розпостін результат практики учнів студенти протягом трьох місяців, тричі на тиждень приходили до музею, аби перетворити сірі полотна на артпростір. Частину малюнків оформлять згодом. кажуть, їх завершать восени, коли повернуться на навчання. Як сказав заступник міністра, коли до нас приїжджав, каже це такий скіфський стиль. Тому ми вже так собі придумали, що це буде ось таке позаду мене. Це берегіння, вона одна а в інших залах дійсно. Прив'язано трошки до музейної тематики. Mm -hmm. Тобто, так, діти е, приїжджали, у них була своя фарба, свої викладачі, вони приїздять і малюють. Ну, трошки, на жаль, не вистачило нам часу для того, щоб вони тут закінчили все. Але на вересень місяць ми далі продовжимо співпрацювати і е, пообіцяли, що вони приїдуть і все своє там малюють. У закладі кажуть, це найпростіше укриття. Почали облаштовувати ще в 2022 році. Власними силами зробили невеличкий ремонт. Сховатись під час тривоги тут можуть з півсотні людей. Облаштовуємо зараз тут і для того, щоб були лавки, щоб люди могли спокійно тут залишатися. Але є у нас такі після січня місяця. У нас є декілька. Жінок, які сюди приходять кожну ночну і ночують, тут бо люди бояться. Насправді люди дуже бояться, вони приходять на ночівлю. Тут зараз і туалет уже зробили. Він працює. Зберігають традиції предки і передають їх наступним поколінням. Болгари Запорізької області одна з найбільших національних меншин регіону. У селах приморського району болгарська культура збереглась майже в первозданному вигляді. А в Запоріжжі набуває нового звучання завдяки ініціативним людям. Як болгарські звичаї поновлюються та як кличуть дощ? Дивіться далі у сюжеті. Пеперу Далято це болгарське літнє обрядове свято, схоже на наше Івана Купала. Під час заходу зазвичай закликають дощ, який так потрібен в спеку. Свято відзначили за традиціями, з піснями та вінками. Ну, взагалі, ми з колегами, от у трьох будемо проводити такий ритуал, обряд, е, обряд такий е, е, виклик, викликання дощу. За і за болгарськими традиціями. З болгарськими традиціями жінок знайомила директорка дитсадка Ліхтарик, пані Ірина, корінна болгарка з села Райнівка. Вона ж була однією з ініціаторів проєкту Україна і Болгарія єдність та співпраця. Нас родина ну, дуже підтримує болгарські традиції, бо це було маленьке болгарське село. І вся наша родина, ми спілкувалися болгарською мовою, і пісні вивчали, і традиційне хоро болгарське. Це все те коріння, на якому я виросла, а потім понесла все життя своїм учням. І своїм колегам, до речі, теж у Запорізькій області мешкає одна з найбільших болгарських громад України. Лише у Богданівському старостинському окрузі два села з понад тисячею жителів, 95% з яких болгари. Тут досі дбайливо зберігають свою самобутню культуру. В нашому селі залишилися ну, в районі тільки у нас болгарська культура, яка підтримується самі люди і в Запоріжжі не забуваємо, що у нас таке свято є. Ми дома це робили і намагаємося в Запоріжжі підтримувати наших людей, які тут. Є в Запоріжжі, мешканцем Запоріжжя, де культуру болгар. свято Пеперуда провели для переселенців з приморського краю. Учасники одягли традиційні болгарські та українські вбрання, плили обрядові вінки, співали пісні і танцювали, викликаючи дощ у таку спеку. До речі, у перекладі з болгарської перуда означає метелик. У фольклорі ця комаха часто асоціюється з легкістю, повітрям, переродженням і головне дощем, оскільки метелики з'являються у природі після злив або вологи. Надія Пилипенко на Талія Юрєва, В онлайн-режимі слідкуйте За новинами у нашому телеграм-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш телеграм-чат-бот. І на цьому у мене все бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.